Нині ж будемо говорити про наших оборонців, які боронять нашу землю безпосередньо на території України, куди ворог прийшов з недружніми, власне, думками, якщо можна так висловитися. І воїни бригади Нацгвардії «Рубіж», щоб продовжувати успішно нищити ворога, потребують дронів. На їх придбання оголосили збір і потрібно зібрати 1 мільйон 200 тисяч гривень. Підтримати наших захисників і наблизити перемогу можна, перерахувавши кошти за QR-кодом або ж за номером банківської карти, що ви бачите на екрані. Саме бійці цієї бригади першими, до речі, прийняли бій з російськими спецпризначенцями у Гостомелі, захистивши столицю. Окрім боїв на Київщині, військові бойової бригади, яка підготовлена за стандартами НАТО, нищила ворога і на Сході, зокрема у Рубіжному, Сєвєродонецьку та на Бахмутському напрямку. Отже, концентруємо вашу і нашу увагу саме на тому, що є QR-код, є номер картки, допомагаємо нашим оборонцям, які від перших днів широкомасштабного вторгнення і донині боронять нашу країну. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна», 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» НГУ, вже з нами. Вітаю вас.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Часом, знаєте, коли ми ще там буквально півтора-два роки тому говорили про ситуацію на фронті, здебільшого говорили про Донеччину, Луганщину як гарячі напрямки. Нині ще таких чимало, зокрема і на Запорізькому, на Херсонському, там на лівобережжі Херсонщини так само, та й на півночі нашої країни. Ви нині бороните від ворога нашу територію саме на Луганщині. Якщо говорити про оперативну обстановку, якою вона є і, власне, для чого цей збір ми оголошуємо сьогодні, наскільки цей збір допоможе в вашій роботі, вашій службі?
Дякую вам за те, що ви публікуєте це збори. Це надзвичайно цінно для нас. І, власне, наразі ми збираємо 1 мільйон гривень на мавіки для того, щоб проводити локальну розвідку як один з найефективніших методів проведення розвідки. Також для того, щоб використовувати ці коптери для відбиття штурмів, адже навіть наш підрозділ, наш екіпаж «Кара Небесна» бригади «Рубіж» неодноразово зупиняв ворожі штурми, власне, за рахунок безпілотних авіаційних комплексів. І в такому разі наша піхота, вона повністю була в безпеці, а саме мавіками було знищено велику кількість особового складу противника. Тому прошу кожного долучитися до цих зборів, бо це надзвичайно цінно і це допомагає нашій піхоті, перш за все, мати найкращі очі з небес і водночас бути в умовній безпеці за рахунок того, що ми знищуємо ворога ще на підходах. Щодо ситуації, ситуація достатньо напружена. Ворог постійно штурмує позиції бригади «Рубіж» і позиції наших суміжників також, але тим не менше вони не отримують тих перемог і тих якихось умовних досягнень, які вони хочуть, за урахуванням тієї кількості двохсотих, трьохсотих, які вони отримують під час штурмових дій. Але, знову ж таки, штурмують вони достатньо активно. Останнім часом на наші позиції вони почали штурмувати також із технікою, яка достатньо гарно і красиво палиться. Це можна побачити на офіційних сторінках нашої бригади. Тому, в принципі, ситуація напружена і вона не буде спадати в найближчий час.
Ще місяць тому в Генштабі заявляли, що Лиманський напрямок є одним з найнапруженіших. Якщо порівнювати ситуацію місяць тому і нині, чи суттєво вона змінилася?
Особливо вона не змінилася, вона достатньо гаряча і вона продовжує тільки гарячішати. Я не знаю, як правильно навіть сформулювати твердження щодо цього. На жаль, штурмові дії продовжуються і вони збільшуються, тобто немає такої тенденції до зменшення, на жаль, наразі.
Так, звертаюся до наших глядачів, вже зібрано, наголошую, що зараз ми дозбираємо на потреби наших оборонців. З НГУ, зокрема, трошки буквально лишилося. Оголошено збір було на 1 200 000, залишилося там практично 100 з гаком тисяч. Я думаю, що за ці кілька хвилин вони назбираються, принаймні я на це сподіваюся. Донатимо активно, допомагаємо нашим оборонцям, тим паче, що ви були дотичні до оборони і на початку широкомасштабного вторгнення, як ми зазначили, і нині. До речі, якщо порівнювати ситуацію з забезпеченням БПЛА, зокрема і камікадзе, і розвід пташками цими, ситуація ж кардинально різна, як на початках там 22-го року, так і сьогодні. Але, наприклад, ще на початку цього року ви якось давали інтерв'ю, значить, коментарі щодо забезпечення і казали, що у ворога їх настільки багато, що вони не бояться втратити жодного. Один втратили, взяли наступний і його використовують. Зовсім інша ситуація у нас. Але це дає змогу нашим операторам вчитися і ставати дедалі професійнішими. Чи можете ви сказати, що тепер трошки легше стало із забезпеченням саме у наших воїнів?
Власне, ситуація кардинально змінилася протягом останніх півроку, і кількість FPV-коптерів, власне, FPV-коптерів збільшилася в десятки разів, можливо, навіть в сотні разів в порівнянні з тим, що було ще півроку назад. І це дуже хороша тенденція. Знову ж таки, щодо мавіків ситуація трішечки складніша, звісно, що тому що, на жаль, росіяни, вони мають під боком Китай, який дозволяє їм закуповувати мавіки в величезній кількості. І нещодавно, наприклад, волонтерський рух Російської Федерації, який має назву Катя Валя, це такі умовні там волонтери, вони оголосили про те, що зібрали найбільшу кількість нічних коптерів за останній період часу, це 177 штук. Нам зараз важко знаходити коптери в такій кількості, особливо нічних коптерів, через те, що противник все ж таки продає наразі велику кількість саме росіянам, і це проблема. Щодо FPV-коптерів, дійсно ситуація змінилася кардинально в нашу сторону, і коптерів у нас значно в десятки разів більше. Ми навіть бачимо, що FPV-коптерами ми знищуємо і ворожі літаки розвідувальні, які коштують в сотні, в десятки разів дорожче, ніж саме цей FPV-коптер. Тобто це показник того, що ми розвиваємося і рухаємося в правильному напрямку.
Так, ми розвиваємося, рухаємося в правильному напрямку і так само рухаємося в правильному напрямку в контексті збору. Дякую нашим глядачам, які є активними. Практично половину тієї суми, що потрібно було докинути, вже зібрали. Залишилося буквально якихось 50 Тисяч. Давайте закриємо цей збір для наших оборонців. В контексті, до речі, складової Китаю, ми не забуваємо, що часто густо знаходять комплектуючі в цих самих дронах, які росіяни застосовують саме китайські. 24 мільярди доларів КНР витратила лише в 2024 році на виробництво чіпів саме для виробництва цих самих дронів. Але ми теж задніх не пасемо, є у нас дронові коаліції, є у нас чимало партнерів тощо. Але росіяни, вони теж якось намагаються щось там вигадувати, різні приблуди, як то кажуть, різні нові якісь варіації з застосуванням дронів. Місяць тому ви коментували ситуацію з застосуванням цього оптоволокна на 10 кілометрів, що дозволяє там бути стійкими до ребів наших цим самим дроном камікадзе. І говорили тоді, ще місяць тому, десь та в червні це, здається, було, чи, можливо, навіть в серпні вже, що сподіваюся, що найближчим часом ми знайдемо рецепт і проти цього винаходу. Да? Чи є якісь зрушення у цьому і наскільки активно такі дрони вони застосовують на фронті?
Власне, такі дрони застосовуються настільки рідко, що поки що немає навіть раціональної причини шукати якусь протидію йому через те, що це скоріше одиничні випадки. І, наприклад, на лінії оборони, на лінії, де оборони тримає бригада «Рубіж», таких випадків було рівно нуль. Тому говорити про якісь відверті там зрушення в цьому напрямку важко. Одним з найефективніших способів, як би це дивно не було, це є рушнична стрільба. Ось картеч ніхто не відміняв, і хлопці зараз багато де все ж таки закуповують собі рушниці для того, щоб можна було відстрілювати FPV-коптери такого типу, через те, що ребом їх в принципі не потушиш, потрібно шукати якісь альтернативні методи. І от один з найбільш ефективних альтернативних методів – це безпосередньо знищення самого коптеру в польоті. І насправді це працює.
В мене тоді ще питання, мали би вже і попрощатися, тому що час, але буквально 15 тисяч лишилося. Звертаюся до наших глядачів, це просто крапля в морі, як то кажуть, буквально півтори-дві хвилини і збір закриємо, дякуючи, звісно, вашим донатам. QR-код, номер картки є, будь ласка, донатимо, закриваємо збір.
Дякую.
Ще питання таке. Деякі військові наші в телеграм-каналах повідомляли про те, що, знову ж таки, це щодо вигадок і якихось інновацій з боку росіян, от про так звані застосування дрони-матки, які дозволяють переносити FPV-дрони там на 30, 40, 50 кілометрів. Вони знову ж таки є стійкими до ребів, вони перекидають ці самі ударні FPV-дрони значно на більшій відстані, що так само становить загрозу. Як можна з цим впоратися? Чи стикалися ви з цим?
Тут, власне, дуже важливу роль грають системи радіоелектронної боротьби. Це найефективніший спосіб проти такого через те, що тут ці матки, вони дійсно існують, ці коптери-матки, умовно кажучи, вони дійсно працюють на фронті. Знову ж таки, це достатньо рідкісний наразі, на даний момент не знаю, ситуації, так би мовити. І тому, звісно, що тут потрібно дуже швидко думати на рахунок вирішення цієї питання, через те, що якщо вони почнуть використовувати їх достатньо часто і достатньо ефективно, то ми будемо нести втрати. І подібні системи, вони, на жаль, є достатньо ефективними через те, що сама ця матка, сам цей коптер, він є і ретранслятором. Тобто, по факту, якщо він пролітає якісь небезпечні для нього, умовно кажучи, поля, так, і пролітає крізь роботу ребу і вже пролітає в наші тили, він дає FPV-коптеру безпосередньо зв'язок за рахунок того, що саме він є ретранслятором. Тому тут потрібно швидко шукати собі методи, як знищувати ці от коптери, через те, що вони можуть принести нам достатньо багато проблем, так би мовити, запитань.
Але проти будь-якої дії є протидія, і, власне, на це теж знайдеться свій рецепт.
100%.
Я дякую, звісно, нашим глядачам за активність, тому що вже назбирали навіть більше потреби. Збір цей допомогли закрити нашим бійцям і нашому гостю, зокрема, Андрію Отченаш, який є командиром екіпажу БПЛА «Кара Небесна» і представляє 4-ту бригаду оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України.
Дякую.
Вам дякую за те, що долучилися. Ще раз дякую нашим глядачам, ви неймовірні. Дякую за вашу активність.